Хто морозив лимони на зиму? Це я. Лимони. Сезон лимонів. Гарна ідея, вам покажу. На дощечку порізати і заморозити. Дивіться, які лимони. Бачите? Класні, як свіжі. Берете і кидаєте в чай. Не треба їх не пересипати ні цукром, нічого. От так на дощечку склала. Раніше я пересипала цукром, і вони сок пускали, а тепер вони в мене морожені. Кульочок зараз я складу і буде до чаю. А тут він таке кинете, він гарячий чай. Ой, як він пахне! Обалдеть! Не скажеш, навіть заморожений. Подивіться на його вид, да? Користуйтеся ідеєю, кому може знадобиться. Морозили лимони навіщо? Тому що в мене є лимони, я їх люблю. І коли ви хочете чаю, вам треба зовсім одна долька лимона, то ви не ріжете цей лимон весь, там з'їсте, не з'їсте, розпочнете, підсохне, потім в холодильник ложите, десь там, може, цукром пересипаєте. Ну, от вам захотілося раз попити лимончик. Ви просто берете одну долечку, да, кидаєте її в чайок.